Вітання. Законопроект передбачає, зокрема, можливість безперешкодно і в умовах воєнного часу виїжджати за кордон студентам, які навчаються або вступили для навчання у вузи інших країн. А для громадян, яким встановлено законом або підзаконними актами заборону на виїзд з України під час воєнного стану, можливість виїжджати на умовах гарантованої фінансової підтримки Збройних сил України. Щодо того, що немає вже потреби обмежувати виїзд чоловікам або військовозобов'язаним, на моє переконання, не лише немає, а й не було потреби обмежувати виїзд, тому що заборона на виїзд лише шкодить комплексно громадянам і країні. Ця заборона не вирішує питання, наприклад, підняття вмотивованості громадян для захисту своєї вітчизни. У нас достатньо вмотивованих патріотів, які вже зі зброєю в руках захищають вітчизну і які готові долучитися до лав Збройних сил для того, щоб боронити батьківщину. Совкові заборони і примус не лише не дають результату очікуваного або бажаного, а діють рівно навпаки, на моє переконання. Крім цього, це ще й ображає, принижує тих найсміливіших патріотів, які тепер напередку, тому що з цієї логіки виходить, що вони там лише тому, що заборонили виїзд і змусили піти у військкомати або в армію. За яких умов можна буде виїжджати не лише в країни Євросоюзу, а просто йдеться про можливість виїхати з України в умовах воєнного часу, стану. Умови прості. Громадянин, за моєю пропозицією, має зробити гарантійний внесок на свій же рахунок у Держбанку, який на час перебування за кордоном заморожений для зняття громадянином коштів, але громадянин зобов'язується поповнювати щомісяця цей же свій рахунок суму, яка дорівнює податкам з мінімальної зарплати. Станом на тепер це трішки менше 2700 тисяч, 2700 трошки менше.
Після підняття мінімальної зарплати це буде трішки більша сума. І громадянин дає право банку щомісяця під час перебування за кордоном перераховувати суму, яка дорівнює прожитковому мінімуму для працездатного населення, на рахунок Збройних сил України. Такі прості умови. Комусь може здатися, що це складно, насправді у 21 столітті такі технічні завдання не є проблема вирішити. Але це дозволить, крім цільової підтримки щомісячної Збройних сил України, розблокувати і ті інвестиції, які раніше активніше надходили від наших заробітчан за кордоном. Тому що після встановлення заборони багато хто з громадян України, які перебувають на заробітках в інших країнах, уже припинили так, як раніше, активно передавати кошти або вкладати їх в Україні. Вони вже, частина з них, переорієнтувалися і десь планують своє майбутнє там, вивчають питання там, можливо, придбання житла і так далі. Це все ми зробили от такою політикою емоційною, але, на мою думку, не прагматичною, не практичною, не мудрою. Тому, на моє переконання, взагалі найкраще було б просто зняти заборону на виїзд, але оскільки, як зазначають громадяни, які зараз без роботи в Україні і без можливості заробляти на себе, сім'ю і на підтримку ЗСУ, оскільки держава не довіряє їм, то вони запропонували: ну окей, дайте нам можливість виїхати за кордон на роботу на умовах, що ми беремо на себе добровільний обов'язок щомісяця допомагати певною сумою Збройним силам України. Ну, такі пропозиції я перетворив на законодавчу ініціативу в межах своїх повноважень. Хоча найкраще, повторюю, було б просто зняти заборону, тому що представники вільного народу вільної країни, свободолюбиві українці, звісно, що набагато більше робили би, якби на них не намагалися впливати заборонами і примусом. Це моє переконання. Дякую, на зв'язку.